Віршів, які записані в Євангелії з Луки у двадцять третьому розділі. Читаю з двадцятого вірша. Пілат знову підвищив голос, бажаючи відпустити Ісуса. Та вони кричали: «Розіпни, розіпни його!» І він промовив до них утретє: «Яке ж зло вчинив він? Я не знайшов у ньому нічого гідного смерті. Отже, покаравши його, відпущу». Вони ж наполягали і сильно крик, сильним криком домагалися, щоб він був розп'ятий. І переміг крик їхній та первосвященників. Будь ласка, можете зайняти свої місця. Я прошу вибачення, що упустив об'явити збор, і дякую брату Міші, що е, він не забув. Здогадався і пішов збирати кошти. І ось, брати і сестри, в сьогоднішній день ми з вами знаходимося в Домі Божому. Перед нами є чаші на столі і є хліб, які нагадують нам з вами про страждання нашого Спасителя Ісуса Христа, які нагадують нам про смерть нашого Спасителя Ісуса Христа. І коли ми читаємо такі слова, коли ми роздумовуємо такі, над такими словами, ми розуміємо, що автор пісні, яку ми теж тільки що проспівали, він дуже, дуже важливі слова вклав у цю пісню, коли каже, що славу відвічну в небі Син Божий залишив. За мене і за тебе Він кров пролив. Дійсно, ту славу в небі залишив наш Господь Ісус Христос і прийшов на цю землю, де пролив свою святу невинну кров. І ту кров Він пролив за мене і за вас, за кожного із нас. Пролив свою святу і невинну кров. І ось ми прочитали слова, де Євангелист Лука він упоминає такий важливий момент. Важливий момент, коли Ісус Христос перед своєю смертю проходив величезні випробовування. Величезні. І Лука говорить про те, що описує, що Пілат, скликавши первосвященників, начальників і народ, і він запропонував їм відпустити Ісуса Христа. Бо каже, що я не нахожу В ньому ніякої вини. Каже, коли читаємо в чотирнадцятому вірші, він каже, і сказав їм: ви привели до мене цього чоловіка, як такого, що бунтує народ. І ось я розслідував перед вами і не знайшов у цьому чоловікові ніякої провини в тому, в чому ви звинувачуєте його. І Ірод також, бо я посилав його до нього і нічого не знайшов у ньому вартого смерті. Отже, покаравши його, відпущу. Тобто Лука описує, що Пілат мав бажання відпустити Ісуса Христа. Що Пілат, іскавши причину ту, яку називали ті люди і первосвященники, ну, первосвященник і люди, яких подбурили, скажімо, подбурили первосвященники, то він каже, що я не знаходжу в ньому ніякої вини. Даже наголошує про те, що і Ірод не знайшов. Якщо пам'ятаєте, Пілат відправляв Ісуса до Ірода. І Ірод теж не знайшов. І читаємо, що Ірод даже, ну, зрадів тоді, коли Ісуса привели до нього, тому що він десь мав бажання з ним поспілкуватися і мав можливість задавати йому запитання, але він не получав на них відповіді, тому що Слово Боже каже нам, що Ісус мовчав, не відповідав йому. І ось тут ми з вами читаємо, що мова йде про суд. Мова йде про суд в такому найвищому рівні. І Синедріон, Верховне судилище Ізраїля, священники, первосвященники та намісник Риму Пілат. Вони знаходяться там. Вони допрашують Ісуса Христа. Вони іскають, іскають ту причину, за яку хочуть віддати Його на смерть, але не знаходять. І ось слідство триває. Слідство триває, і верховне духовенство Ізраїлю, воно ображене, ображене викриттям Ісуса, тому що Ісус десь наголошував про їхні погані вчинки, наголошував про те, що вони роблять, а особливо то, що є Ісус Христос. Вони розуміли, первосвященники розуміли, що народ піде за ним.
І з ким вони залишаться? І їм то було дуже не на руку. І вони іскали, іскали причини, щоб предати смерті Ісуса Христа. Вони сповнені заздрості. Так читаємо у Євангелії Матвія, Матвій описує про те, що вони із завісті видають Ісуса Христа. Не по той причині, що Він дійсно того заслуговує, що Він дійсно винуватий, а із завісті предають Ісуса Христа. І там, або його так сильно, посилено звинувачували, звинувачували Ісуса Христа, тобто, говорячи, що читаємо і в десятому вірші, Лука упоминає в цьому двадцять третьому розділі, він каже, що а первосвященники і книжники стояли і завзято звинувачували його. Первосвященники і книжники. Так, там був і народ, але народ, якого подбурили ці люди, ці е, священники, первосвященники, ці релігійні вожді, які не любили Ісуса, які виділи в ньому конкурента, які не хотіли того, щоб Він знаходився серед них. І робили все для того, щоб предати Його смерті, подбурюючи навіть народ, подбурюючи народ, наговорюючи на Ісуса погані речі. Але Пілат, він говорить, що вже в третій раз, якби звертається і говорить, говорить, що не знаходить в ньому ніякого обвинувачення, не знаходить в ньому причин для того, щоб його віддати на смерть. І пропонує відпустити Ісуса Христа. Але бачимо, що і священники, і первосвященники, і народ, вони кричать, що розіпни його. І Пілат ніяк не може зрозуміти гніву цього натовпу народу, який зібрався там. І він пропонує, пропонує покарати Ісуса Христа, але смерті не предавати, відпустити Його. п'ятнадцятий і шістнадцятий вірш ми вже читали. І Ірод також, бо я посилав його до нього, і нічого не знайдено в ньому вартого смерті. Отже, покаравши його, відпущу.
Отче, покаравши його, відпущу. Але бачимо, що натовп, збуджений священством, вимагає смерті Ісуса Христа. І у Матвія в двадцять сьомому розділі читаємо такі слова, я хотів би їх зачитати. Матвія, двадцять сьомий розділ, двадцять третій і двадцять четвертий вірш. Правитель сказав: яке ж зло він вчинив? Та вони ще сильніше кричали: хай буде розп'ятий. Пілат, бачачи, що ніщо не допомагає, а неспокій збільшується, взяв води, вмив руки перед народом і сказав: невинний я в крові праведника цього, дивіться самі. Така людина, яка займає такий високий чин, але десь хоче догодити людям. І всім тим, які знаходилися в тому натовпі, які кричали, щоб розіп'яти Ісуса Христа, він не знає, як діяти. І приходить до висновку, що бере воду, умиває свої руки, чим хоче засвідчити, що невинний він цій крові, пролитій крові. Умивши руки, думає, що десь дійсно перед Богом так і буде невинний. Але Біблія говорить нам зовсім по-другому. І тому, дивлячися на такі важливі місця Слова Божого, задається запитання, і дійсно, а яке зло зробив він? А яке зло зробив Ісус Христос? Бо Пілат задає теж, задає це запитання. Він каже, а яке зло зробив він? В честь чого його предавати смерті? Ми не знайшли причини, щоб віддати його на смерть. І ви знаєте, дивлячися на це все, і я думаю собі, так багато народу. Величезний натовп народу знаходиться там. Знаходяться люди, які вчать інших людей, тобто вожді.
які бажають зла Ісусу Христу. І причому підбурюють і весь народ. І всі ті люди, які знаходяться там, не задають собі запитання, а яке зло? А в дійсності, а яке зло зробив? Чому? Чому предати його смерть? Ну добре, священники, первосвященники наговорили нам. Але йшло слідство. І слідство не знайшло ніякої вини. Пілат розслідував і каже, що не знаходить. Ірод розслідував, теж каже, не знаходить ніякої вини в Ісусі. І замітьмо, брати і сестри, ніхто із людей не задає собі таке запитання. Сказали священники розіпняти його. І вони теж кричать: розіпняти, розіпняти його. Тобто ніхто з присутніх не зміг зрозуміти тієї такої глибокої істини Божої, що Христос страдає за весь народ, що зло зроблено не ним, а зло зроблено нами, людьми зроблено зло. Євангеліє Івана в одинадцятому розділі, сорок дев'ятий п'ятдесятий стих, є сказані такі слова. А один з них, Каяфа, що був первосвященником того року, сказав їм: ви не знаєте нічого і не подумаєте, що краще для вас, щоб одна людина вмерла за народ, аніж щоб увесь народ загинув. Тобто Каяфа, він на той рік був первосвященником. Він говорить таку важливу річ. Він каже, що краще, щоб один помер за всіх, ніж усі помруть. Ми знаємо, Слово Боже говорить про те, що всі згрішили, всі залишені слави Божої. І за гріх смерть. Так ось ніхто із тих людей не розуміє, що Христос ось-ось буде розп'ятий, і не по тій причині, що Він заслуговує на те розп'яття, що заслуговує на ту смерть. Зовсім не по тій причині, а по тій причині, що Він помре за нас. Ми заслуговуємо на смерть. Ми заслуговуємо на смерть, а Він іде, щоб померти замість нас. Це наші гріхи, це наше беззаконня.
Ми зробили велике зло. І Ісаїя говорить в п'ятдесят третьому розділі, пам'ятаєте ті слова, він говорить про Ісуса Христа, і він каже, що теж, що людина не задумовується над тим. п'ятдесят третій розділ, третій, четвертий вірш, він каже, він був зневажений і принижений перед людьми, муж скорбот, що зазнав недуги, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми ні за що вважали його. Але він узяв на себе немочі наші і поніс наші хвороби. А ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом. Ось як людина способна думати. І зовсім не задаючи собі запитання, а дійсно, а яке зло? А яке зло зробив Ісус Христос? Це наші гріхи, це наші беззаконня чинили це велике зло щодо розп'яття Ісуса Христа. Апостол Петро у другому розділі двадцять четвертим віршом він каже, що він сам підніс гріхи наші тілом своїм на дерево, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності. Ось ціль теж страждань і смерті Ісуса Христа. Він сам каже, Він сам підніс гріхи наші тілом своїм на дерево, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності. Ось про що говорить нам Слово Боже. І коли ми стоїмо в Домі Божому, знаходимося в Домі Божому, і перед нами вечеря Господня, перед нами хліб, вино, які є прообразом тіла і крові нашого Господа, і ми повинні задавати собі запитання, задавати собі запитання, що якщо Ісус Христос умер за мене, якщо Він умер за мої гріхи, і якщо я свого часу теж обіцявся Йому, то свідчить про те, що я теж умер для гріха, і я вже маю жити для праведності. І ось яке, яке моє життя для праведності перед нашим Господом? Я повинен задавати собі запитання. Тому що, коли і участвуємо в вечері Господній, то ми роздумовуємо, по-особливому роздумовуємо над стражданнями Ісуса Христа, над тілом Господнім, над словами, які нагадують нам про всі ті страждання, про всі ті муки, які переніс Ісус Христос.
І ви знаєте, я думаю собі, в наш час є багато людей, які, подібно як і Пілат свого часу, ми з вами прочитали, що він взяв і умив свої руки водою. І роблячи вид, що він нічого не винуватий. Я думаю собі, як багато сьогодні теж людей, які говорять про те, що я не є грішна така людина. Я нічого поганого не зробив. Я не вкрав, я не вбив, я не зробив такий і такий гріх. Хтось даже не один раз приходилося чути, що а що робити? А подивись, каже, на людей, які жили під час Старого Заповіту, на людей, які, яких Бог використовував для своєї слави. А вони теж грішили, а вони теж робили такі серйозні помилки у своєму житті. А хто я? І ось десь так люди оправдовують, виправдовують себе. Другими словами, питаються десь умити свої руки, сказати, що я ні при чому. Говорять про свою невинність. І ось іменно таким людям незрозуміло, для чого потрібно було страждати Ісусу Христу. Для них це незрозуміло. Вони не розуміють, що це за їхні гріхи, за їхні беззаконня страждав Ісус Христос і помирав на Голгофському хресті. І на превеликий жаль, це люди, які причиняють велику біль нашому Спасителю Ісусу Христу. Вони не розуміють, що якщо написано, що всі гріш-, згрішили, то це дійсно означає, що всі, без виключення. І нема такого, що хтось ні, хтось із людей, а всі. І коли ми роздумовуємо над жертвою Ісуса Христа, то розуміємо, що ніколи людина не виправдає себе перед Богом, не прийнявши жертву Ісуса Христа. Якщо людина не приймає жертву Ісуса Христа, вона не зможе себе виправдати. Ні своєю праведністю, ні своїми добрими ділами не зможе. Тому що є та жертва, яку віддав себе сам Ісус Христос. І лише коли людина приймає ту жертву, лише таким способом людина може приобрісти прощення і вічне життя. Вода не омиє. Вода не омиє. Пілат думав, що вона омиє, але ні. Так і в наш час. Якщо хтось, хтось думає, то він обманює сам себе. І це дуже і дуже опасно. Тільки кров Ісуса Христа, вона жертовна, вона принесена на викуп всіх нас. На викуп всіх нас. Тільки кров Ісуса Христа. І про це ми читаємо теж в післанні до євреїв. Слово Боже говорить нам. І тому, дорогі мої брати і сестри, сьогодні, коли ми стоїмо перед нашим Господом і ми хочемо участвувати в вечері Господньої, я закликаю всіх нас до того, щоб ми були дуже і дуже уважними. Щоб ми розуміли, що в дійсності життя, яке дано нам нашим Господом, воно, з одної сторони, непросте, тому що є різні випробування в нашому житті. Але з другої сторони, ми розуміємо, що Ісус Христос приніс себе в жертву за нас. І коли ми віримо в ту жертву, коли ми покладаємо свої надії на Господа, коли ми маємо Ісуса Христа в своєму серці, коли живемо з Ним, в Ньому і для Нього, то кров Ісуса Христа, вона очищає нас з вами. Даже якщо є якісь промахи в нашому житті, то апостол Іоанн каже, коли ісповідуємо їх перед Господом, то Він, будучи праведний, наш Господь прощає нас. І сьогодні ми будемо ще молитися. Ми будемо молитися, і в нас є можливість, у кожного є можливість, схилившися перед Господом, сказати: Господи, прости мене за то чи за то, тому що я осознаю, я людина. Я людина, а Ти святий Бог.
І я постійно потребую того, щоб Ти очищав мене, освячував мене, допомагав і підкріпляв мене і зберігав від гріха, від зла і від всього, що не славить Твоє ім'я. Ось це треба казати. Про це треба молитися, тому що, живучи на землі, у нас із вами дуже багато спокус, і, на превеликий жаль, дуже часто ми не способні їх перемагати. Тому нехай Господь допоможе нам, нехай Господь благословить і допоможе, щоб ми теж в нашому розумі, в наших серцях могли розуміти, що ніякого зла не зробив Ісус Христос. Дійсно, не просто так Пілат задавав запитання, а яке зло він зробив. Він дійсно ніякого зла не зробив. То за мене і за кожного із нас він помирав на Голгофі і переносив ті страждання. І з повним розумінням будемо підходити до участя в вечері Господній. Нехай Господь нас цьому благословить, і нехай ім'я Його буде прославлено та звеличено, ім'я люблячого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Помолимося.